Всім доброго ранку. Давно я не знімала відео таких, щоб з вами поговорити. Не було часу у мене на це. І хотіла вам показати сорт Вайбрант. Я вже про нього багато відео знімала, але все одно, ну, просто не перестаю дивуватися. Це ранній сорт англійської селекції. Це не новий сорт, він вже давно. Але для нас він є одним з найулюбленіших, одним з найперших. Тому, ну, ми з ним, я думаю, що залишимося назавжди, тому що він дуже врожайний, цей сорт, дуже смачний. Нам він дуже подобається. І чому я знову вам показую? Тому що, ну, неможливо пройти мимо ось цієї краси. Сьогодні вже початок жовтня, а він ще квітне, плодоносить. Хоча це ранній, повторюсь, ранній сорт. Да, в нього є така особливість, що коли, значить, тепла осінь, то він може дати ще один врожай. <clears throat> Саме так і трапилось у цьому році. Я хочу сказати, що в минулі роки теж іноді були ягодки, але дуже-дуже мало. А в цьому році взагалі я вже скільки їх вибрала, і ось зараз пройдусь, покажу вам, що вони майже на кожному кущику квітнуть і достигають. У нас, до речі, заморозків не було, тому урожаї ми збираємо. Ось дивіться, на вусику навіть є. До речі, ось така ситуація, що на вусику квітка і навіть дочекалася ягодки на сорті Хепіл. Дуже солодка, дуже мені сподобалась. Буду цей сорт розмножувати. Це пізній сорт Хепіл, то на ньому встигли уже, я їх вже зірвала, тому не можу вам показати, але там були ягодки. Да, вони були невеличкі, але вони були такі смачні, смачні. І тепер я точно знаю, що вони солодкі, навіть без кислинки, і тому сорт стоїть уваги. Так, а Вайбрант наш, спочатку навіть ще і менші були ягодки, а зараз таке відчуття, що навіть ягодки стали більшими. Ось, наприклад, ось тут дивіться, який такий крупненький, я б сказала. Ось взагалі яка класна така. І мені він подобається, що у нього вони ягодки дуже красиві. Тут невеличка ягодка. Тут, до речі, вже дві зірвали, перші великі, залишилась меншенька. Ось, майже, ну, на кожному кущику є ягоди. Ось тут ось. Ось, дивіться, тут ось квітне, <laughs> тут квітне, тут ось яка красива ягодка.
Наче знову весна, наче знову все починається по-новому. Красота. Обривати їх, я думаю, я не маю в цьому смисла, тому що прийдуть морози і проблема вирішиться сама собою. Ось ще, ось тут, ось видно, що тут крупненька буде, така квіточка величенька. І ще хотіла зробити об'явку. Ті, хто в мене замовляли саджанці і ще на них чекають, то, будь ласка, напишіть мені у Viber. <clears throat> Тому що деякі контакти я згубила, оскільки в мене зламався телефон. Тому з радістю чекаю на ваші сповіщення. І якщо комусь якийсь сорт в цьому році не дістанеться, то на наступний рік я в першу чергу вам, особливо Дріскол Зара, я знаю, що мене багато замовляли, але ну, я не могла залишитися сама без саджанців, тому я спочатку собі посадила, і там деякі залишились, я відправила, але повірте, небагато, тому я не хочу нікого образити, хочу, щоб всі були задоволені. Просто дочекайтеся, тому що я теж цього сорту дуже довго чекала. І ось коли я вже ось замовляю, там, де я беру постійно, я знаю, що якщо я замовила на початку літа, то десь в жовтні я отримаю. <laughs> Але я точно знаю, що отримаю. Ну, може, в вересні, а іноді навіть в листопаді я отримувала. Але я чекала, тому що дуже хотіла ці сорти. Так що всім гарного дня, до побачення!